І такий вірш "Полустанки життя". Життя, неначе поїзд, швидко мчиться, минаючи, мов станції, роки, з негодами впродовж дороги б'ється, щоб канути назавжди у віки. Колеса вперто відстані рахують, із рідних місць мене туди несуть, де вічна злагода давно існує, і боротьба тому втрачає суть. У сутінках світанків дивно-ніжних зникає край цвіту чи в млі снігів. Йому я віддаю, хоч надто пізно, свою любов, як частку із боргів. В непосидючості тісних вагонів хотів сягнуть незнаної землі. Втомився час від довгих перегонів. Життя мені натерло мозолі. Згубивши долю на чужім пероні, як пасажир все їду до мети. Летять роки за вікнами вагонів, та з поїзда не хочеться зійти.